Надвірнянський територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких перестарілих громадян відзначив 20-річчя своєї надзвичайно потрібної і благородної праці. В районному будинку культури з цієї нагоди пройшли урочистості і святковий концерт.
Якщо неблагополучні діти в нашій державі дуже добре охоплені системою будинків дитини та інтернатами, то система пансіонатів для самотніх перестарілих громадян у наш час ще тільки в зародковому стані. А справа ця надзвичайно актуальна. Самотні немічні хворі перестарілі люди – це просто моторошна трагедія нашого часу. Територіальний центр у Надвірнянському районі на чолі із директором Романом Огеруком робить все, що може, але проблема надто серйозна. І для перестарілих громадян потрібно створити солідний пансіонат. Для цієї справи добре підійшов би один корпус інтернату в Надвірній, який зараз пустує. До слова сказати, терцентр уже зараз намагається відкрити соціальну лікарню на 20 чоловік, але це дуже мало. Про серйозність проблеми, яку підняли на 20-річчі центру, говорила і присутність на святі керівників найвищого рівня області і району.
Впродовж десь минулих років з державного бюджету виділялися кошти, з вашого районного бюджету на ці питання також додатково виділялися кошти. І зроблена велика робота, щоб ці люди не відчували себе самотніми і могли гідно прожити свою старість. На 2013 рік додатково з державного бюджету вам скеровано на питання <clears throat> надання послуг, які надає територіальний центр, більше як 640 тисяч гривень.
Керівники району і міста, переглянувши фільм про людей, які масово доживають віку в нелюдських умовах, прекрасно усвідомлюють, що проблему треба вирішувати на державному рівні.
Хочу побажати вам, щоб все, що ви задумали, зреалізувалося. І хочу побажати, щоб от на наступний рік, на наступні роки, коли ми дивилися репортажі відповідні, щоб люди відгукувалися і щиро дякували вам за ваше піклування, за вашу професійну роботу. Дякую вам, з святом вас!
Ми не можемо себе обнадіювати. В цьому році, на жаль, ситуація не краща. І ми в цьому році не можемо навіть отой мізер виділити для підтримки незабезпечених людей. Ну, є такі реалії. І знову ж, я не хочу нікого звинувачувати, всі ми винні в тому. Всі. Я хочу на закінчення вам всім подякувати. Подякувати за те, що ви за відсутністю фінансування, за відсутністю достатньої заробітної плати, але все-таки хоч трошечки та покращується життя отих бідних, знедолених, одиноких людей. Бо не завжди потрібні гроші. Деколи достатньо доброго слова, поради, розради для того, аби тій людині здалося, що не таке вже життя і погане. Бо знову ж вертаюся до фільму. Як висловлюється жінка? Немає ні смерті, ні допомоги. Оце наша біда і в цьому вся філософія.
З нагоди відзначення 20-річчя територіального центру за подвижницьку працю подяками і грамотами нагородили цілий ряд соціальних працівників. В їхню честь був даний святковий концерт.